Як зробити такий ефект на відео? Крута фішка CapCut. Збережи, щоб не загубити. Відкриваємо CapCut та створюємо новий проект. Обираємо те відео, яке нам потрібно, та додаємо його на таймлайн. Обираємо функцію текст, а потім додати текст. Пишемо потрібні нам слова, обираємо колір, шрифт і розташовуємо там, де хочемо бачити його у фіналі. Далі підганяємо довжину тексту під відео, просто затискаючи та розтягуючи його. Повертаємося до самого відео та натискаємо на нього. Обираємо функцію Копіювати. Тепер у нас два однакових відеошара. Натискаємо на функцію накладання та перетягуємо наше відео під основне. Знову натискаємо на наше відео та обираємо функцію видалення фону, а далі автовидалення. Тепер у накладеного відео немає фону. Знову нажимаємо на наше накладене відео і обираємо функцію Шари. У цьому віконечку зажимаємо його та перетягуємо уперед. І вуаля! Ось наш фінальний результат.